Якщо ви будете взаємодіяти з невіруючими людьми, то дуже часто на якихось моральних підставах вас будуть питати, задавати таке питання: чому ти нав'язуєш мені свої переконання? Чому я маю вірити саме в твої християнські переконання? Чому я не можу жити згідно зі своїх переконань? І чи взагалі ти маєш якесь моральне право нав'язувати мені свої переконання? І, знаєте, це дуже часте питання, якщо ми, наприклад, кажемо про людей з якоюсь ЛГБТ-ком'юніті чи щось таке, де люди, вони мають якісь свої погляди на світогляд, свої погляди на те, як функціонує природа, і вони кажуть, що не потрібно мені нав'язати свої якісь ідеї, свої думки, тому що я переконаний, що інші ідеї та інші переконання, вони правдиві. І чому ти нав'язуєш свої переконання? І відповідь на це питання дуже проста. Справа в тому, що це не просто мої переконання, це факти, це реальність. І ці факти, про які ми кажемо, воно відображає реальність. І тому, коли ми кажемо про Бога, то Бог створив Всесвіт згідно з якоюсь ціллю. І ми існуємо також для якихось цілей. І тому, якщо ми не виконуємо ці цілі, то ми неминуємо йдемо до того, що ми порушуємо якийсь природній закон. Якщо ми порушуємо природній закон, то ми відчуваємо на себе наслідки цього закону. І тобто і ці наслідки зазвичай погані. Тому, коли ми кажемо про моральний всесвіт, який створив Бог, то ми маємо розуміти, що якщо я не живу згідно з тими законами, які існують в цьому всесвіті, то я буду нести наслідки. І ці наслідки будуть дуже і дуже поганими. Більш того, Писання каже, що коли людина по-справжньому живе згідно з тими фактами, з тою реальністю, яка є, то вона отримує справжнє і довгострокове щастя. Тому, знаєте, було би дуже наївно, якщо б людина сказала, що не буде слухати рекомендації якоїсь людини, яка, наприклад, створила машину, тому що їй просто все одно на те, що каже розробник. Але це було б дуже наївно, тому що розробник знає краще, як функціонує машина. І так само Бог знає краще, як функціонує людина. І коли ми кажемо про якісь моральні принципи, то маємо розуміти, що Бог їх встановив не просто так. І коли ми не живемо згідно з цими моральними принципами, ми несемо на собі якісь дуже погані наслідки.